Великі лісові перегони. Давним-давно в чудовому лісі під назвою Веселий Гай проходили великі лісові перегони. Всі тварини обожнювали їх. Цього року призом стала особлива золота морква, яка, як відомо, є найсмачнішою та хрумкою морквою у всьому світі. Черепаха Шкарлупка понад усе хотіла виграти перегони. Заєць Блискавка був знаменитістю у Веселому Гаю. З його блискавичною швидкістю та вмінням демонструвати себе він любив бути у центрі уваги. «Я закінчу цю гонку миттєво!» – засміявся він. Шкарлупка, навпаки, була тихою, задумливою. Вона не заперечувала, що була повільнішою. Вона наполегливо тренувалася, але її справжня сила полягала у терпінні. Вона не вірила в поспіх, вона вірила у досягнення фінішу крок за кроком. Коли перегони почалися, Блискавка пронісся по дорозі. Він мчав так швидко, що вітер свистів у вухах. Через кілька хвилин він озирнувся і не побачив нікого в полі зору. Він засміявся. «Ха-ха-ха! Я так далеко попереду, я можу зробити перерву», – сказав він. Він помітив кілька соковитих чорниць і зупинився перекусити. «Це легко», – сказав він, радісно жуючи. Шкарлупка, навпаки, рухалася повільно і стабільно. Вона привіталася з бурундуками й помахала білочкам, які підбадьорювали її, але не сповільнилася. Вона дивилася на золоту моркву і продовжувала рухатись вперед, крок за кроком. У той час, як Блискавка закінчував свій перекус, він почув веселу музику. Він побачив тварин, які танцювали під деревом, і посміхалися. «Я можу похизуватися своїми танцювальними рухами і все одно виграти», – подумав він, стрибаючи вколо і обертаючись. Тварини підбадьорювали: «Вперед, Блискавко, вперед!» Йому подобалася увага, і він продовжував танцювати. Інші учасники перегонів також мали свої власні пригоди. Жаба Квакса весело стрибала по калюжах, бризкаючи на ходу. «Ві, як це весело!» – поквакувала вона, забувши на мить про перегони. Єнот Лоскотун знайшов на стежці блискуче каміння та пір'я і зупинився, щоб підібрати їх. «Скарб!» – сказав він, відволікаючись на хвилинку.
Білка Шустринка стрімко стрибала з гілки на гілку, але, знайшовши кілька жолудів, вона не втрималася, щоб не взяти їх. «Ідеально підійде для моїх зимових запасів», – подумала вона. Борсук Буркотун думав піти коротким шляхом, але застряг у ожині. «О, ні!» – пробурчав він, намагаючись повернутися назад на стежку. Шкарлупка зосереджено і рішуче рухалася крок за кроком. Коли сонце почало опускатися за обрій, забарвлюючи небо в теплі помаранчеві та фіолетові кольори, Блискавка зрозумів, як довго він танцював. «Який жах!» – скрикнув він, повертаючись на стежку. Він біг так швидко, як тільки міг. Але коли він дістався до фінішної прямої, його серце ледь не зупинилося. Шкарлупка вже посміхаючись перетинала фінішну лінію. Коли Шкарлупка виграла золоту моркву, натовп аплодував їй. «Ура! Вітаймо, Шкарлупко!» Блискавка підбіг та зупинився. «Ого, Шкарлупка, ти справді це зробила!» – сказав він, перевівши подих. Шкарлупка кивнула, сором'язливо посміхаючись. «Іноді повільно та впевнено можна виграти перегони», – сказала вона. Одна за одною інші тварини також перетнули фінішну лінію. Квакса прохрипіла. «Наступного разу я буду бризкатися після того, як виграю». Лоскотун посміхнувся, піднявши свій блискучий камінець. «Можливо, я буду слідкувати за стежкою, а не розслаблятися». Шустринка захихікала, ковтаючи жолудь. «І я не буду робити перекус, або принаймні спробую». Буркотун засміявся і поплескав своє хутро. «Я більше не буду обирати короткі шляхи, це точно!» Усі тварини разом сміялися, щасливі, що змагалися та навчилися чогось нового. Хоча Шкарлупка виграла золоту моркву, усі почувалися переможцями, бо їм було весело по дорозі. Того дня тварини дізналися, що перегони – це не лише бути швидкими, це ще йти до цілі, не відволікаючись, залишатися скромними та насолоджуватися подорожжю. І саме це зробило чудові лісові перегони справді особливими у лісовому гаю.